Наша Сумщина – один із напрямків, де багато що вирішується. Я особисто хотів бути тут, особисто хотів подякувати нашим воїнам Д Ш В, вісімдесята бригада, вісімдесят друга, морська піхота, тридцять шоста бригада і всі ті, хто виконує завдання на Курщині, хто захищає нашу державу, хто захищає нашу Сумщину від постійного бажання росіян зайти в Україну з цих напрямків. Я хочу подякувати всім нашим солдатам, всім нашим сержантам, кожному нашому офіцеру, які абсолютно героїчно воюють на цих напрямках. Від серпня минулого року наші підрозділи ведуть бойові дії на території ворога. Це один, один з найбільших українських результатів за час цієї війни.